Uh, like there's like stacks of bodies in the side of the road,
Ми бачили купи тіл на узбіччі дороги на головному шосе, що веде на схід. Там були роздягнуті молоді дівчата.
and uh, they were like, so that was pretty horrific.
Замордовані і в наручниках. Це було жахливо. Найгірше, коли хлопці зачищали Бучу, місцеві виходили, вітали, казали: ми не думали, що побачимо українців, і запитували, де наші доньки, де наші діти.
They were saying like, hey, where's our daughters? Where's our kids? Now is the new last time. The last time I cried is uh, now then.
Зараз нове востаннє, коли я плакав.
Як ти міг продовжувати воювати після побаченого?
How could you not continue working after after?
Як ти можеш не продовжувати після побаченого або після того, як твої хлопці побачили щось подібне? Як міг хтось із підрозділу не продовжувати працювати? Ми були дуже вмотивовані негайно йти до наступного району, ми не хотіли відпочивати, просто хотіли воювати. Як жменя каменів ніби хльоснула мені по обличчю, однак це не було так сильно боляче. А також ніби вибух мене вдарив кулаком у голову. І я вважаю, що якщо ви хочете жити в Україні, ви повинні знати мову. Я вважаю, що це дійсно красива країна. Мені подобається, як ви можете гуляти містом і можна пішки обійти усе місто.
Я можу сказати <laughs> дуже трохи а, слова, але я намагаюся, тому зараз а, одна річ а, на тиждень я а, роботу практикувати.